Тетяна Власова 24 лютого сталося вчора. 24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого і, хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатися до сирени. Бігти в підвал, повстих, тобі біжить повз мене. Бачите, як дитинство перетікає у старість. Це це зовсім на щастя не запам'яталось. Ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджали світом, як містами їхали танки з кривавими написами. Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть, ненависть і лють, а іноді ще тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги, коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому. Пам'ять відновиться і буде відновлювати ще довго. Коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто. Пам'ять моя все, що сталося спрага вбитиме. Я не забуду жодної дитини, раненої чи вбитої, поки наші міста відроджуватимуться із попелу, Я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня цієї весни. Не забуду жодного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.